Сьогодні я продовжую відео про БАДи, які допомагають здоровому сну. Що треба робити, щоб гарно заснути і виспатись? Минуле відео було про патчі, де я показувала, як приклеювати ось на зап'ястя патчі, патчі з мелатоніном, валеріаною, вітамінами. Але для того, щоб ці патчі спрацювали, треба розпочати з самого ранку готуватись до сну. Перше, що я показую, це масло коноплі. Його треба три каплі під язик зранку. Це буде добре для того, щоб весь день пройшов в спокою і рівновазі. Ввечері після вечері треба ще три каплі під язик, і цього буде досить. Наступна йде амінокислота триптофан. Це незамінна амінокислота. Ми її получаємо з м'ясом, також отримуємо з яйцями, рибою, бананами. Але якщо її не досить в організмі, то краще вечором прийняти одну капсулу L-триптофана, яка потім буде перероблятися в серотонін, а серотонін буде перероблятися в мелатонін. Мелатонін розслаблює організм і заспокоює, і дає гарний сон. Наступне, що я хочу показати, це gaba. Гамма-аміномасляна кислота. Вона виробляється нашим мозком, і якщо її недостатньо, то та напруга, яка є за цілий день, вона нікуди не йде. Тому, якщо людина не може розслабитись, їй треба випити вечором одну капсулу гарної дозіровки, от сімсот п'ятдесят міліграм, або дві-три капсули, якщо це дозіровка сто або двісті міліграм. Це дасть заспокоєння і е, мозок не буде цілу ніч працювати як комп'ютер. Наступне, що треба випити і вдень, і ввечері, це магній. Краще, щоб це був магній гліцинат, ось як ось ця банка. Випити треба вдень між їжею одну капсулу і ввечері десь за години дві до сну. Це також для нервової системи, для всіх обмінних речовин, які йдуть в нашому організмі, в тому числі розслаблення м'язів, розслаблення нервової системи.
Тому це теж обов'язково. Далі я хотіла би показати, у мене є такий набор sleep. Сюди, крім гамма-аміномасляної кислоти, входить пасіфлора, хміль і валеріана. Трави, які по собі розслаблюють, дають заспокоєння і гарно впливають на нервову систему, а згодом і на сон. Далі йде п'ять гідрокситриптофан. Це прекурсор серотоніна, проміжний метаболіт між амінокислотою L-триптофан і серотоніном. Добувається з насіння африканської рослини грифонії. Тому, якщо у вас не вистачає сонця, радості, взагалі не вистачає серотоніна в організмі, можна от так, отакий, можна додати ось такий бад, і це буде вам поміч в тому, щоб заснути. Приймати бажано вечором і можна десь перед сном. Ось такі бади, які допоможуть вам заснути, заспокоїтися і проспати цілу ніч.